Нещодавно в Тетіїві за ініціативи представників органів місцевого самоврядування відбувся семінар щодо перспектив налагодження співпраці в галузі сільського господарства та можливостей впровадження інвестиційних проєктів аграрного спрямування. Наразі міський голова Руслан Майструк, перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Возний, сільський голова з Дібрівки Володимир Фармагей, місцеві фермери та зацікавлені особи від громади зустрілися із керівником компанії «Best Garlic» Михайлом Сорокою, який вже 15 років в Україні займається часниківництвом. Нині компанія Best Garlic реалізовує проект «Агропарк», метою якого є створення виробничих потужностей в рамках проекту «Національний продукт» по всій Україні. Агропарк – це місце, де бажаючі можуть зайнятися виробництвом часнику із застосуванням нових технологій, сучасної техніки та досвіду спеціалістів. Адже часник – це нішева культура, яка сьогодні викликає підвищений інтерес. Це пов'язано з його високою вартістю та дефіцитом на ринку вітчизняної продукції, бо ж ринок часнику у нас на 70% заповнений часником із Китаю. Керівник Best Garlic гідно оцінив потенціал Тетіївщини і розповів про перспективи виробництва часнику, агротехнології вирощування, сорти, співпрацю та виробничі відносини. Досвідчений часниківник, не приховуючи, поділився своїми напрацюваннями, адже для тих, хто збирається зайнятися вирощуванням часнику, знання – це половина успіху. Місцеві сільгоспвиробники вміють вирощувати традиційні зернові, овочеві культури, а от часник – це новинка. Для того, щоб отримати високоякісний продукт, слід задіювати великі площі, стверджують спеціалісти, але це не під силу окремим фермерам. Тому було наголошено, що треба об'єднуватись в кооперативи. Виступ доповідача був інформаційним. На засіданні визначили багато цікавих аспектів організації виробництва і маркетингу часнику, і це вселяє надію для подальшого розвитку українського часниківництва з прогресивною сучасною технологією. Після закінчення семінару ми поспілкувалися з сільським головою села Дібрівки.
Цей семінар носив таку от головну ідею – це перші кроки по створенню кооперативу. І от базою для цієї ідеї, базою для цього, скажімо, кооперативу, пробний такий крок – це створення кооперативу по вирощуванню часнику.
До чого ви домовилися? Що буде далі?
В результаті отриманої інформації, в результаті діалогу, дискусії, яка продовжувалась довгенько, ми дійшли от такої згоди, що через певний час, я думаю, десь через зо 2 тижні, ми знову зініціюємо зустріч, але вже у нашому колі фермерів, представників місцевих органів самоуправління, наших тут на місцях, для того, щоб оприділитися із подальшою стратегією. Тобто нам сьогодні фермеру потрібно просто дати час для того, щоб він цю інформацію переопрацював. От, і прийняв якісь для себе рішення.